Сиджу в холодку, майструю. Сьогодні вітерець, то можна посидіти, помайструвати. Ось травку заготовила. Ой. Це творчий безпорядок, творчий безлад, так я вам скажу. А я хочу показати, як я дізналася, що сьогодні неділя. Зазвичай я в неділю, небо яке, бачите, сливка. Я в неділю нічого не майструю. Яблунька моя. Город мій пустий вже, бачите, все. Можна прибирати, навіть і грядки ці поприбираю. Я нічого не саджаю, то нехай, мабуть, буде пусте. Ну, там жимолость у мене, там декілька плодових. Ну, компостна купа, звичайно. А це мульча, треба її кудись засипати. Ну, ось таке. Так ось, я хочу показати, що я хочу показати. А я хочу показати. Це також мій проєкт, але я передумала. Ось що я хочу показати. І як я взнала, що сьогодні неділя, бо я прибила собі пальця на кісточці молотком і стукнула себе по нозі. Ну, це ще півбіди. Добре, що так обійшлося, бо я працювала електропилою, то взагалі було б щось страшне. Зараз я відійду трішечки. Це я мудрувала, підставляла. Усе пробую, все воно валяється. Дуже спекотно, зараз іду в хату. Я вже кинула працювати. Ось так я зробила. Оце в мене майстерня моя. Тільки треба дах зробити трішечки з нахилом. Він є, але тільки злегка. Більше зробити треба з нахилом, щоб капала вода, дощ у цю водойму. Дощ, сніг буду кидати сюди, ну, щоб не витрачати воду зі свердловини. Ось вона сюди буде капати. Отут я ще не придумала, якусь ринвочку треба поставити, мабуть, щоб вона сюди капала. Чому дошки не однакові? Тому що у мене я ж зробила шпаківні, порозумієте, з цих жовтих і з блакитних дошок. А тепер мені не вистачає. Тож одну шпаківню вон я задіяла. І ось іще одна шпаківня, оце коротенька. Також задіяла сюди, бо не хочу різати оці довгі. Вони мені пригодяться, знадобляться ще. Ось треба долити води повінця, тому що дуже плівка псується на сонці. Вона така гаряча, до неї неможливо доторкнутися. Отам сидів собака, онукин.
онучки, але там у мене горщики. Комусь треба горщики, вишлю безкоштовно. Ну, якщо якийсь кущик подаруєте, то буду дуже вдячна. У мене там море горщики. Я вже повідносила дівчатам на центральний ринок, але не знаю, зараз хтось там працює чи ні, бо там же ж були атаки. У нас також сьогодні була нічка. Дай Боже. І щойно дрона он збили, не знаю. Це також, розумієте, збивають дрона, а він упаде на будинок, на чиюсь хату. Це також не вихід. Ось так я зробила, ось так у мене вийшло. Ось тут плівка натягнеться. Ось тут буде водичка. Гаряча, страшна гаряча плівка. Ой, ну, мабуть, постоїть декілька годин, бо дуже спекотно. О, забуду забрати. Оце у мене там ящики, горщики лежать. Ось так виглядає мій цей проєкт. Зараз мені телефон напише, що перегрівся, як вранці. І все. А, і оце ж я зробила, оце позавчора я зробила оцей декор. Поставила. Взагалі я хотіла, щоб тут була поличка і ставити рослини. А потім думаю, та які там рослини, спека така. Хто їх буде поливати раз за разом? Оце мені треба ще підбити гарненько. Воно. У мене є кусничок з скла, може я туди скло поставлю. Ну, буде з двох половинок. Не знаю ще. І ось мій проєкт. І цей я не закінчила. Ну, він, мабуть, так і буде. Оце я візьму, помию. Та хай так і лежить. Віночки тільки треба прикрасити та комусь подарувати. Ось так, оце мій новий проєкт. Я хочу отут зробити просто, отут хочу зробити парканчик такий, щоб була трішечки тінь на виноград. Бачите, який він? Дощ був. І я після дощу поливала 6 літрів у кожну трубу. Стояла, чекала, поки вода. Ну, я не стояла, я ходила від куща до куща, доливала водички. І все одно їм мало. Бачите, листячко похилилося, поникло. Так, ну ось я принесла все-таки ту траву, забрала, не всю ще забрала. Оце в мене буде тут горбочок такий. Я хочу ще землі сюди накидати. Ну, не знаю, може ще рослинку якусь сюди куплю та посаджу, бо тут у мене місце ось свободне. Ось цей візочок я знайшла у мене на двох колесах, подивіться. Це я сьогодні вранці. Після важкої ночі я думаю, та, господи, буду ліпити, що мені сподобається. Ось поставила. Так, треба йти, бо зараз вимкнеться. Оці самшити, я не знаю, я учора, здається, вранці обробляла, коли відео ще робила. Не пам'ятаю коли. Ну ось, я відео вже робила, вже показувала. Ось моя стежечка отак біжить туди.
Гарного всім дня, тихого, спокійного дня та ночі, гарного настрою.